Доброго дня, малята! Сьогодні наш перший весняний випуск. На жаль, нас довго не було у зв'язку з технічними проблемами, але ми знову з вами. Так от, сьогодні ми вперше вийшли на прогулянку в собачий парк. І перше, що ми зробили, прийшовши до парку, це провели собачу школу.
Обережно, обережно. Так, Айва, ухиляйся, ухиляйся, молодець, молодець, назад. От так, зупинились. Молодці, дівчата. Лесі, ти молодець, молодець, але не можна нападати за спини.
Як це не можна? От уяви, Айва, ідеш ти собі посеред чистого поля, а тут з-за кутка вибігає на тебе величезна собака.
Далі Лессі тренувала свій носик.
Так, Олено, віддай мені цю палку, віддай. М, віддай, віддай, м, кидай. Дай зловлю, кидай. Юху!
Не обійшлася наша сьогоднішня прогулянка і без пранку від Есмі. Ой, Лесі, а що ти робиш? Ти там щось знайшла?
Рись ямочка моя, і крота піймаю я.
Е, дівчата, я соромлюсь спитати, але хто знає, чим це займається Лессі? Що вона там шукає? І що це взагалі за яма посеред майданчика? Як вона утворилася?
Олена, ну, тобто, що це за яма? Оце бігаємо ми з Айвою, бігаємо. Тут дивлюся, кріт біжить. Та й кричу Лесі: Лесі, кріт, кріт, лови крота. Он він шмугнув в ту яму. От Лесі крота і шукає. А що, не можна?
О, я не піймала крота.
<laughs> Звісно, можна. Шукай, Лесі, шукай. Погулявши на майданчику, ми з дівчатами відправилися до річки.
Трулю-лю-лю-лю-лю, зараз рибку я зловлю.
Лесі і Айва бачать річку вперше в своєму житті. Есмі вже бувала тут, тому для неї немає нічого новенького. Ось, а мої меншенькі дівчатка хай сьогодні розважаються.
Ура, ура, піймала, піймала. Есмі, дивися, що я піймала, дивись.
Ой, та невже, Лесі, ти така неймовірна, ти справжня рибалка, ти спіймала таку гарну, гарну смачну гілочку. Давай, виймай її на берег, підемо зараз смажити разом з тим кротом, якого ти сьогодні відкопала. Олена, а хто такий цей смажити, який з нами піде? І чому він, ми маємо ділитися з ним своїм кротом, якого впіймала Лесі? Айва, ну якого крота ми можемо піти смажити, якщо Лесі його не впіймала, а просто так задарма вирила ямку. І до того ж палички смажити не можна. А чому не можна е, смажити палички? Олена, ну дивися, рибку смажити можна? Можна. М'ясо можна? Можна. Капусту можна? Можна. І навіть картоплю можна смажити. А чому палички смажити не можна? Вони ж їстівні? Їстівні. А все, що їстівне, то можна смажити.
<laughs> Ну, умовно їстівні, Айва, умовно їстівні. І так розплата за веселі ігрища не примусила себе чекати. Лесі і Есмі зараз купаються, а Айва відпочиває. Вона у нас найчистіша.
Не те, щоб я найчистіша, я просто воду не люблю, тому на відміну від деякого я не на поросятку схожа, а на собаку. Ну і нащо ті лапи мити, я ж чисто. Олено, ти кожен раз прийдеш з вулиці, Айва помий лапи, Айва помий лапи, я ж і так їх помила.
Айва, лапи треба мити після кожної прогулянки. А після прогулянки парком треба ще розчесатися, щоб вичесати кліщів.
Лесі, я не знаю, хто такі кліщі, але знаєш, якщо їм треба, то хай вони собі свої лапи миють і самі розчесуються, а я не люблю не митися, не чесатися.
Оскільки серед моїх красунь лише Лесі любить розчесуватися, а Айва і Есмі зовсім-зовсім цього не люблять і вони цьому аж ніяк не раді, тому для того, щоб менше чесатися, ми використовуємо обов'язково краплі або п'ємо таблетки від кліщів та бліх і взагалі від будь-яких паразитів. Цього разу ми взяли краплі Мегастоп. Будемо пробувати, як вони діють. Зараз, після того, як ми помилися і гарно погуляли, ми, я обробляю холку. Ось весь наступний тиждень нам не можна виходити на дощ і вже в нас не вийде так погуляти. Айва, забери свій ніс, ці краплі не їстівні.
Може, їстівні, може, ви просто ще не пробували? Айва, не заважай. Чим швидше ми закінчимо обробку, тим швидше у нас почнеться квест з пошуку їжі.
Ти згідна?
Ну, звісно, згодні, Олена. Ну, що за такі дивні е, запитання? Коли це ми відмовлялися добре попоїсти, а?
Е, ну, не знаю, Оленочка, подивимося, наскільки добрий добреник ти мені приготувала і чи вартий він того, щоб мій носик ще й його шукав.
Ми будемо їсти смаколики, ми будемо їсти смаколики, ми будемо їсти смаколики, а Есмі голодна сидить. Гей!
Гей, хто це тут буде голодною сидіти? Ні-ні-ні.
Для сьогоднішнього квесту ми обрали чотири коробки, які мають власний запах, і одну іграшку. Всередині трьох з коробок є смаколик. Зараз подивимося, чий носик правильно вгадає коробки, а хто лишиться сьогодні без смаколика голодний.
Коробочок багато, у них всіх різний смак. Іди сюди, смаколик, отак, отак, отак.
Лесі, ти справжня вокалістка, молодець, навіть пісеньку придумала. Але давай, це тобі не зробить поблажку. Шукай, в якій коробочці я заховала смаколик. А то є в мене підозра, що Айва знайде свій смаколик перша, і хтось у мене сьогодні лишиться голодним.
Як це хтось лишиться голодним? Я? Ні, ні, ні. Я без смаколика не залишусь.
Ага, ага, тримай карман ширше. Я вже майже визначила, в якій коробці лежить смаколик. От тільки мені заважає запах цих дивних фініків. Так і хочеться з'їсти ту мандаринку. Ні, ні, Ле, Лесі, не- добре. Я пошукаю якусь інакшу. Ось, ось ця коробка, Оленка, оця коробка, да, оцю мені. От зніми її, будь ласка, бо в мене не виходить, у мене ще зуби не доросли. Дякую.
О, мені ще одну коробку з смаколиком. Ну, дякую.
Молодці, розбишаки, ви вибрали кожна собі по коробочці, а тепер думайте, як же ж їх відкрити. Це не так просто, тому що кожна коробка обмотана скотчем. До речі, Есмі, а ти чому не шукаєш коробку, а?
О, Оленочка, ти знаєш, для мене це була занадто довга прогулянка. Я трошки втомилася. Я вже навіть не те що шукати. Навіть не хочу з відкритими очима сидіти. Я би очі закрила і заснула. Але мені цікаво, коли вони придумають, як то відкрити ці коробки. Тому я поки що подивлюся. А їсти ні. Їсти я не хочу. Я вже почекаю до вечері. Я буду е, гарна і струнка, берегтиму свою гарну фігуру.
Олена, в що ти цю коробку замотала? Я її ніяк не можу відкрити. Айва, а в тебе щось виходить?
Ага, після дощечка в четвер в мене виходить. Ти бачила отам от кушпіль в мокру погоду? Так ото я так само відкрила коробку, як і ти. Я досі не можу зрозуміти, з якої сторони її почати відкривати. Вона, ну, зовсім ніяк не відкривається. Олена, ти точно вони можуть відкриватися? Леся, ну подивись, може моя краще відкривається.
<laughs> Так, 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 дівчата, тут вам потрібно терпіння і натхнення. Це вам не просто квест. Вперед, думайте.
Олена, я не хочу думати, я хочу їсти, бо я голодна.
Е, може, тут якась коробка краще відкривається. Слухай, Лесі, щось вони всі так запаковані. Може, давай ми ту кісточку гумову погриземо і, і наїмося? Бо щось мене, ну, ну ніяк мене ця коробка не відкривається. Ти, якщо в тебе щось вийде, ти мені розкажи, я зроблю так само, як і ти. Добре?
Айва, у мене така підозра, що вона не відкривається. Її треба або зубами гризти, або кігтями дерти.
Лесі, я тобі кажу точно, її треба тримати лапою, притискай міцно і дери зубами. Отак виходить, вона точно не відкривається. Он, дивися, бачиш, я вже в своїй майже дюрочки проробила. О, але ж, Оленочка, дякуємо тобі. Гарно ж ти її запакувала, але від моїх зубів її нічого не врятує.
Ану, дай не подивлюсь. Ага, так, іди сюди, коробочка. Так, е, куди? Ану, стій, стій. Ага, піймала.
Так, коробку я розгризла, тепер треба дізнатися, як дістати звідти смаколик. Олено, ти явно перечитала казку «Лисиця і журавель».
<laughs> Ні, Лесі, це просто в когось дуже короткий дзьоб, от і все.
Ну, дзьоб може і короткий, зате зуби гострі. Он, я вже свою порцію смаколиків витягнула. Лесі, ти як, е, може тобі допомогти?
Дякую, Айве, за пропозицію, але з поїданням смаколиків я впораюсь сама.
Отже, підбиваючи підсумки сьогоднішнього квесту, робимо висновок. Есмі зійшла з дистанції одразу. Вона відмовилася від виконання квесту і пішла спати. А Айва і Лессі виконали своє завдання на відмінно.
Айва їсть смачне м'яско, Айва їсть смачне м'яско, Айва їсть смачне м'яско, а Есмі голодна вже спить.
Що ж, малята, дякуємо вам всім за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі з вами в наступному відео.
Один, два, три. Останньому шматочку від мене не втекти.